Перше вересня уже незабаром, і перед батьками постає складний вибір – залишити дитину вдома або ж відправити до школи чи садка. Кореспонденти «Молодого буковинця» поцікавилися у перехожих, що вони думають з цього приводу.
Ну, ви розумієте, я взагалі за навчання офлайн, е, тому що те, що ти можеш безпосередньо з віч, е, з вуст в уста і з очей в очі передати, це зовсім інше, чим офлайн, е, чим онлайн. Плюс до всього, е, діти трошечки розхолоджуються, у них немає стимула, вони менше між собою спілкуються. Е, Я рахую, що це впливає на психологічний стан і на поведінковий стан дитини. От, а потім е, починаються, плюс е, діти дуже багато часу знаходяться біля гаджетів. Я за те, щоб дітей давали, якщо при умові є все як потрібно в бомбосховище з усіма е, умовами, які необхідні для перебування, і, можливо, навіть не однієї доби. Ну, все може бути.
Ми даємо, бо у нас облаштований добрий заклад. Ми були, директорка нам показала умови, так що ми згодні і там біля школи, так що ой.
Ви в Чернівців чи переїхали?
Ні, ми у селі. Більшість е, батьків хочуть е, очно, бо да, да.
Очно. Втомилися вже вдома.
Втомилися, і діти хочуть е, спілкування з однолітками, так що.
Школа вже, так?
Так, у нас другий клас.
Другий клас.
Так.
І, мабуть, і вдома складно, і в школу страшно. Чи як ви будете робити?
Е, ні, ви знаєте, так як я вдома сиджу, чоловік у нас е, с- е, основний е, здобутчик сім'ї, так е, я дитину предпочитаю, щоб вона навчалася онлайн. Тому що в школі не завжди в всіх школах є е, бомбо- бомбосховища. Є е, сховище, але не бомбосховище, є підвальне приміщення.
Ну так.
Воно трішки не предусмотрено і не на таке е, велике, невелику кількість людей, дітей. Так як в нас є можливість бути вдома, то я просто е, за безпечність і <laughs> дитина біля мене, мені так легше і краще.
Так, який час.
Я завжди за очне навчання, звичайно, щоб діти були в школі, але е, м, події, які зараз відбуваються, вони лякають однозначно. І мені здається, як е, діти вімкнуть телефони, вімкнуть локацію, як то кажуть, масово, то тоді, можливо, десь хтось нас побачить і в будь-який момент може відбутися жахливе. Так.
Тобто ви хоч і вчителька, проте все-таки за онлайн навчання, так?
Е, е, все-таки за я перш за все за безпеку, безпеку дітей і, відповідно, свою власну безпеку.
Ну, хотілося б, звісно, щоб офлайн, щоб дитина ходила до школи, сиділа за партою. Трошки страшно, але сподіваємося, що все буде добре, що школи все-таки будуть.
Е, Вас як в школі в класі вирішили? Більшість все-таки.
Більшість за офлайн.
<clears throat> Ну так, бо то вже і коронавірус, і це все воно вже трошки.
Так.
А ти хочеш до школи вже?
Так.
Ти в який клас підеш?
Третій.
Вау, ти вже великий. Скучив за однокласниками?
Так.